Є повідомлення, що стартанули в Ер-Ріяді переговори, хоча не зрозуміло, як їх тепер називати, зустріч представників команди Сполучених Штатів Америки і Росії. У Держдепі по-різному ці перемовини намагаються назвати. Кажуть, ну ні, це не перемовини, це лише перший крок і взагалі нічого без України. Хоча, ну, фактично це є без України про Україну. А президент Зеленський говорить, що він про це нічого не знав. Ну, з певних каналів, напевно ж таки, знав, але українську делегацію до цієї розмови не запросили. Можна по-різному, напевно, ставитися, але відкидати те, що це дуже небезпечна тенденція, враховуючи, от я вранці сьогодні прочитала дуже багато статей щодо того, де <clears throat> і в кого вчився Джей Ді Венс і Ілон Маск. І ми тут переживали, що в нас фашизм, він десь на порозі європейських деяких країн перебуває. Можливо, ми прогавили прихід такого справжнього фашизму у Сполучених Штатах Америки. Ну, я би з цього хотіла розпочати розмову з вами. Наскільки небезпечно є та команда, яка зараз прийшла до влади у Сполучених Штатах Америки?
Ну, мені видається, що ситуація, яка зараз складається із американсько-російськими відносинами, вона нагадує, мабуть, той трек, який розпочав у 2016-2017 році президент Трамп, прийшовши до Овального кабінету вперше, коли він намагався домовитися із фактично російською стороною про перерозподіл сфер впливу, про спробу продемонструвати, що Трамп може домовлятися із країнами авторитарного світу, такими як Росія, як Північна Корея, як Китай в тому числі, і вирішувати глобальні проблеми швидко і демонструвати, що є тут перемога для американського суспільства в першу чергу. Мене щось переконує в тому, що цього разу так не вдасться, тому що, зважаючи на зміну і деградацію ідеологічну росіян, зважаючи на те, наскільки змінилися їхні бачення світу і змінилося відчуття того, яким має бути розподіл сил у світі, зараз вони зовсім на інакших позиціях стоять і точно не очікують на те, що серйозні Сполучені Штати можуть зупинити їх від тих намірів, які вони вживають зараз і проти України, і проти решти країн вільного світу. Тому я думаю, що ця зустріч буде більшою мірою зосереджена на тому, аби знайти взагалі якісь точки дотику, якщо такі можливі. Ну, бачимо, що попередній там приїзд Віткофа до Росії і там звільнення одного полоненого, ну, є таким наміром ніби доброї волі. Але чи вдасться в цій ситуації повернутися до скажімо, того стану, коли обидві сторони готові йти на якийсь компроміс, у мене величезні запитання. Ну і звісно, ви вже сказали про фактор розмов про Україну без України. Ми розуміємо, що тут в першу чергу зустріч присвячена саме питанню врегулювання російсько-української війни. Намагаються Сполучені Штати зараз зламати той порядок денний, який хотіла би запустити Україна. Тобто ситуацію, в якій ми є ключовою єдиною жертвою від цієї війни. Ми маємо право на визначення умов, на яких ми готові спілкуватися з ворогом в той момент, коли ми готові, і з тією консолідацією зовнішніх зусиль, яку ми побудували. Натомість Трамп ламає цей пріоритет і це завдання, намагаючись спілкуватися із Російською Федерацією напряму, спілкуватися з ними до того, як Україна взагалі готова до таких перемовин. Тому мені видається, що це, звісно, не партнерський крок, ну так, м'яко кажучи, і це не спроба задовольнити Україну в стійкому довготривалому мирі. Це радше спроба зупинити гарячу фазу війни, а після того хоч бур'ян рости, тому що Трамп вважатиме, що він досягнув ключового, на яких умовах вона закінчиться, ця війна, яка буде лінія розмежування, скільки людей залишиться в окупації. Це вже питання для нього другорядні, тому що заголовки набагато важливіші, ніж деталі, які врешті доведеться вирішувати нам із нашими європейськими партнерами.
У нас, ну, поки відбувається ця зустріч в Ер-Ріяді, не знаємо і не факт, що дізнаємося, про що там говорили, про що, чи домовилися про щось представники Штатів і Росії. 20 лютого до України має прибути Кіт Келлог, спецпредставник по Україні і Росії, ну, принаймні офіційно так його посада звучить, наскільки він залучений до всіх процесів, тепер теж є певні сумніви. А якщо він приїжджає до нас 20 числа, чи можна зробити висновок, що він приїде з тою позицією, яку сьогодні погодять в Ер-Ріяді, і принесе просто вже щось, вже що вирішили, щоб Україна мала це прийняти? Ну, тому що якби він хотів вислухати нашу позицію, то він міг би приїхати сьогодні або там раніше, наприклад. А так якось воно, ну, дивно в часовому проміжку складається.
Та я думаю, що порядковість цих візитів, вона є красномовною, вона вказує на те, що американці хочуть вести все ж таки першим номером росіян і зважати на те, яка в них позиція, задля того, аби потім, ну, ділитися нею і повідомляти про неї українську сторону. Справа в тому, що ми після приходу Дональда Трампа до влади як держава, ну, зробили очевидний і правильний крок задля того, аби демонструвати свою конструктивну участь у будь-якому діалозі, в тому, що ми дійсно готові до переговорного процесу, але на умовах України. Натомість Трамп розцінив це як згоду України на будь-які домовленості, на будь-яку ситуацію, яка була би обговорена з росіянами. Відтак сьогодні Вважає президент Сполучених Штатів, що важливо вмовити Росію, а Україна погодиться на будь-які інші умови і погодиться на будь-яку реальну ситуацію. Тому тут радше буде кур'єром Кіт Келлог, який має повідомити, чи вдалося їм з американцями і мається на увазі американцям з росіянами дійти до якогось спільного знаменника в тому, на який рівень компромісів взагалі готова йти російська сторона. Я абсолютно не впевнений, що росіяни підуть на якісь компроміси, тому це виглядатиме щонайменше дивно, коли Україна, яка протягом 3 років вибудовує для себе можливість до такого тривалого і справедливого миру, може опинитися в ситуації, що Росія просто відмовиться, американці зважатимуть на це як на певний доконаний факт і необхідність просто змусити до цього Україну. Цього сценарію, звісно, хотілося б уникнути.
Безумовно.